Сьогодні в усіх обласних центрах України відбулося погашення блок-марки та художнього конверта «Вільні, незламні, непереможні», які Укрпошта випустила з нагоди 31-ї річниці незалежності нашої держави. У Полтаві спецпогашення планували провести біля пам'ятника Івану Мазепі, але через сигнал повітряної тривоги усі змушені були спуститися у найближче бомбосховище, де і здійснили процедуру. І це навіть символічно, зазначили учасники спецпогашення, адже ніхто і ніщо не зупинить нас на шляху до перемоги. У спецпогашенні взяли участь голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, голова обласної ради Олександр Біленький, архієпископ Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Федір та дирекція Полтавської філії Укрпошти. До блоку «Вільні, незламні, непереможні» увійшла марка із зображенням українського захисника, оформлена у кольорах прапору України. На шести ілюстраціях реальні події та кадри останніх 6 місяців війни. Тираж блоку складає 1 мільйон примірників. Номінальна його вартість – 60 гривень.
Починаючи від сьогодні, їх можна буде купити майже у всіх відділеннях. Єдине, що сьогодні з міркувань безпеки великі наші відділення, такі як там головне головпоштамт, сьогодні не працюють, але ж завтра, післязавтра можна буде купити. І з огляду на такі міри з безпеки, які були прийняті, то штемпель перший, яким зазвичай перший день тільки гасять, а потім його повертають до Києва, нам дозволили там до суботи використовувати таку можливість погасити всім філателістам, яких у нас з початку війни дуже багато стало.